Поліція Прилуцького району застерігає громадян від шахраїв. першого листопада від дій шахраїв постраждали двоє мешканців Прилуччини. Спрацювали шахрайські схеми купівля в інтернеті та отримання грошової виплати. Загалом громадяни втратили більше двадцяти тисяч гривень.
Так, до поліції звернувся п'ятдесятивосьмирічний мешканець Прилуки з повідомленням, що з його банківського рахунку зникло більше сімнадцяти тисяч гривень. Чоловік розповів поліцейським, що в інтернеті він побачив посилання про оформлення грошової допомоги. Він перейшов за цим посиланням, де йому запропонували ввести номер телефону та реквізити картки для нібито оформлення грошової виплати. Потерпілий виконав ці умови, після чого з його картки зникли кошти.
Поліція наполегливо рекомендує: по телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки. Адже переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані, в результаті чого шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків. Пам'ятайте, інформацію про справжні державні виплати та порядок їхнього отримання потрібно перевіряти лише з офіційних джерел.
Того ж дня до поліції звернувся і сорокашестирічний мешканець Ічнянської громади. Чоловік в інтернеті замовив товар та перерахував продавцю предоплату у сумі три тисячі шістсот гривнів, але товар так і не отримав.
Поліція попереджає: при покупці товарів у мережі інтернет користуйтеся послугами перевірених продавців або користуйтеся послугою післяплати. Низька ціна і обов'язкова передплата, скоріш за все, це шахраї.